Хочу прояснити ситуацію щодо цих двох люд... відео. Людина стверджує і скинула мені це відео, що все-таки камера з оптичним зумом все-таки знімає в записі з оптикою, з зближенням і так далі, що я несу бред. Ну, скоріш за всього. Е, дивіться, якщо я просто хочу дати вам зрозуміння, якщо ви не маєте нічого спільного з відеоспостереженням і не розумієте, як працює оптика, що це таке і як працює цифровий зум. Якщо ви маєте щось, то я буду просто вас сварити. Дайте, будь ласка, відповідь, чи ви щось маєте до відеоспостереження, чи ні. А відповідаю, бо все-таки я буду... Давайте я зроблю вигляд, що ви просто бачили камери, бачили десь, як в когось вони знімаєте, знімають, і ви нічого спільного до цього не маєте. От тому давайте я тоді так попробую лайтову версію вам дати відповідь щодо того вашого коментаря. Якщо камера знімає, якщо камера пише і зближає, запис нікуди не дівається. Тобто, якщо ви зближаєте оптикою, карточка в той час пише, чи жорсткий диск, неважливо, пам'ять записується. І коли ви в той час, саме в цю хвилину зближаєте, то ви бачите зону зближену, але ви вже не бачите зони оцієї, це зрозуміло. Але ви, просто я даю такі коментарі, бо люди думають, що вони беруть з оптичним зумом камеру, бачать широко, і коли щось станеться, хочуть зблизити і побачити це в деталях. Ці відео, які ви скинули, це архівні записи, я погоджуюсь, але ви знайшли той момент, коли робили зближення, коли робили оберт і так далі. Ви тепер, якщо маєте доступ до цих відео, будь ласка, подивіться. Не шукайте момент, коли зближали, а знайдіть цей момент, коли ніхто не зближав, і попробуйте зближити на сто метрів, на п'ятдесят метрів. Ви побачите, що ви там ну, нічого не побачите, абсолютно. Ну, я не знаю ще, як вам можна пояснити.